У нашій флеш-зоні тренер СК Полтава Ігор Тимченко. Ігор Вікторович, ми вас вітаємо нарешті таки з домашньою перемогою через майже рік. По грі, будь ласка.
Дякую. Ну, така важлива перемога вже, як ви сказали, з непростою командою Чернігів, яка за грою не поступається, мабуть, ну, не так особняком стоїть Інгулець, всі остальні нікому не поступаються. Тому і сьогодні була непроста гра, така досить активно Чернігів розпочав гру. Потім ми вже вирівняли і більшу частину першого тайму, і другий тайм вже ми якби контролювали гру. Ну, я задоволений, що ми змогли забити в першому таймі, змогли розвити свій якби в другому тайму цей успіх. І дуже задоволений, що в непростій грі ми здобули перемогу над хорошою командою.
Напевно, цю перемогу можна подарувати полтавцям до Дня міста.
Звичайно, сьогодні День міста, тому, на жаль, глядачів небагато, але люди, які за нас вболівають, які за нас переживають, да і для всіх полтавців, які живуть в цей скрутний час зараз, ми посвящаємо цю перемогу.
Ви говорите, що тут особняком стоїть Інгулець у першій лізі. От якраз наступний матч буде домашній з Інгульцем. Схоже, що команда десь уже подумки має готуватися до цієї гри. І чого очікувати від цієї гри?
Ну, ми готувалися до Чернігова, всі думки були про цю команду. Зараз є у нас час підготуватися до Інгульця. Як я сказав, вже команда Інгулець лідер нашої групи, лідер першої ліги взагалом, команда, яка склад досить велику кількість гравців залишила з тих, хто грав в вищій лігі. Серія у них там хороша йде. Ну, ми будемо готуватися з повною самовіддачею і ну, ми граємо вдома, ми не хочемо нікому поступатися, тому ми будемо розраховувати тільки на перемогу. А там вже гра покаже, як ми підійдемо до цієї гри, як Інгулець. Ну, ми будемо настраюватися дуже серйозно.
Ну, напевно, ви не забули про 0-5 від цієї команди в першому колі.
Ну, звичайно, не забули. Ну, такі ігри бувають, де все валилось з рук, де все йшло не так, як хотіли би ми. Ну, це вже історія. Наступної неділі буде нова історія, тому ми до цього будемо готуватися.
По складу. Сьогодні несподіванкою лише був вихід на поле Бужина. Наскільки відомо, там пошкодження зазнав Пось. Яка ситуація в нього?
Ну, так, ось на тренуванні отримав ушкодження, ну, таке досить неприємне, мишечна травма, яка мінімум на 2 неділі, мінімум він вибув. Але, ну, я б не сказав, що Бужин – це несподіванка. У нас в команді всі, кожен може замінити кожного. І У нас досить зараз серйозна конкуренція, тому Бужин хорошо працював на тренуваннях, непогано виходив в іграх, тому він заслужив свій шанс. Тому я радий, що він сьогодні вийшов і команда зіграла на нуль, і, значить, в цьому була і його заслуга теж.
Чи можна вже на даний момент сказати, що ці 10 гравців з Курука, які прийшли в літнє міжсезоння, вже адаптувались команді і, ну, в принципі, нормально вони себе почувають разом з командою, яка тут?
Ну, скажімо так, адаптовуються.
До сих пір ще.
<laughs> Адаптовуються, так. Я не можу сказати, що вони на 100% адаптувались до вимог нашого головного тренера, тому що те, що вони добавили рівня нашій команді, це я можу сказати однозначно. Те, що вони адаптувалися на 100%, я думаю, що ні. Але вони із усіх сил намагаються.
Що ж, ми вітаємо вас з перемогою. Дякуємо. В нашій флеш-зоні головний тренер Чернігова Валерій Чорний. Валерій Анатолійович, ваш коментар по цій грі.
Важка для нас гра була. <clears throat> Ми втратили на перших хвилинах провідного нападника, який, я так думаю, що створив би досить багато небезпеки біля воріт суперників. Але все ж таки перші 15 минут грали досить непогано, контролювали м'яч, а потім по плану на гру ми почали грати другим номером, розраховуючи на швидкі контратаки. І, в принципі, 2-3 ми могли завершити взяттям воріт. І майже без моментів Полтава, маючи непоганих вихованців, забила м'яч в роздягальню, тому намагалась перебудуватися на другий тайм. Але <clears throat> знов-таки пенальті закрив цю гру.
Ви акцентували на травмі Федосова в самому дебюті. Вже відомо, що там саме наскільки довго. Лікарі щось говорять?
Я думаю, що там привід 7-10 днів, мабуть, будемо намагатися витягнути його до наступної гри, <clears throat> тому що дуже важко без нападників грати.
А в літнє міжсезоння із вашої команди, в принципі, там 4-5 гравців перейшли у Кудрівку, яка в другу лігу заявилася, а вони були основними. Наскільки ось не вистачає цих гравців для цієї команди, вже оновленої, юної, яка продовжує грати в першій лізі?
Звичайно, не вистачає, коли йдуть там 3-4 футболісти з основного складу, <clears throat> плюс додатково травмовані, то досить важко, але ми намагаємось грати в футбол. Позиція наша незмінна, грають тільки виключно чернігівські футболісти. Я думаю, що такого в історії українського футболу не було, і президента така позиція не буде змінюватись надалі. Що з цього вийде, побачимо по закінченню вже самого чемпіонату, а боротися і давати бій кожній команді ми будемо.
Ми вам дякуємо. В нашій флеш-зоні Ігор Коцюмака, гравець СК Полтава, автор першого забитого м'яча. Ігор, ми вітаємо тебе і команду з перемогою, і тебе з забитим м'ячем. Взагалі, по-моєму, це перший гол за СК Полтава. Як давно ти забивав?
О, та давно. Крайнім захисникам тяжко забивати, вони рідко. Но ми стараємось, підключаємося, як каже тренер, робимо установку, яку він каже. То сьогодні Ця тактика, яку ми вийшли на гру, принесла нам плоди.
Ну, загалом ми спостерігаємо за матчами СК Полтава. Помітно, що тренер ставить гру так короткий середній пас, ви якраз в пас динамічно намагаєтесь грати. І от гол якраз забитий був після хороших перепасовок. І вже потім Шмигельський, по-моєму, видав. Пригадуєш, як цей гол було забито?
Ну, так, я підключився. Спочатку Дмитро Щербак давав, не вийшло, там перехватили. І потім вже, що не помиляюся, на Шмигельського пішов пас, і він вже мені покатив, і я з другим касанням забив гол.
Ну так, зряче на виконання був у кут.
Бив кут, але вийшло, що попав. Так що я радий дуже.
Це добре. І тим більше перемога така довгоочікувана, майже рік дома не вигравала Полтава. Питання до тебе як до одного з гравців, які перейшли разом з гравцями зі Скорука у Полтаву. У вас 10 чоловік було, от якраз я тренера Ігоря Тимченка запитував. Він говорить, що адаптація ще цих гравців триває. Це дійсно так, як ти себе почуваєш разом із партнерами з Скорука?
Я думаю, вже восьмий тур і вже адаптація пройшла успішно, тому що так, були перші тури нервозність, десь не розуміли вимог тренера, але зараз я думаю, що з кожним матчем буде тільки краще.
Ну що ж, ми вітаємо тебе з забитим м'ячем нарешті і з перемогою СК Полтава.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.